Ну, якщо брати до уваги інших чемпіонів світу, давайте зараз продовжимо. Дібанго технічно прибирає суперника під удар! два один! Кривбас виходить вперед! На початку другого тайму гольова атака від команди Юрія Вернидуба і Зоря у другому турі. Так само, як і в першому турі. Першою забиває, але потім пропускає двічі. Ось це проблема, яка поки що відчувається у складі команди Лалатовича. Втрата концентрації по ходу гри. Що тут робить Дібанго? Він віддає відмінну передачу і вдається влучити у ближній кут Климу Приходьку. два один. Ще раз і ще раз дивимося, як тут діяв крайній захисник Іван Дібанго. Дуже здорово відіграв у цьому епізоді.